Тиждень поновлення інформації та докладання подвійних зусиль до кожної справи, яка буде виникати. А справ буде багато і багато пов'язаних, власне, з інформацією, з договорами, з домовленостями, а також з документами. Тож це твій астропрогноз на тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте грудня. Це такий тиждень, в якому ти відчуєш, про що я говорила у загальному прогнозі на грудень. Це найінтенсивніша його частина. Але це такий час, як пробуксовки, коли у тебе дуже багато нових задач, дуже багато векторів, куди рухатися, ти набираєш швидкість, але ніяк не можеш ще зірватися з місця. Чому так відбувається? Тому що по факту ми зараз все ще в ретроградності Меркурія, який свою ретроградність завершує цього тижня. А коли він її завершує, він ще приторможує для того, аби повернути в свій інший рух. Так? Тобто, щоб розвернутися в Директ, планета приторможує і розвертається. І, власне, цей тиждень буде так сповільнюватись до вихідних в енергії, в подіях, в людях та в комунікації. І в момент приторможення, звісно, знову будуть вискакувати ситуації з минулого, люди з минулого, для того, аби ми переосмислювали певні події. І, власне, певні кармічні уроки з ними. Але також цього тижня ще й ретроградний Марс. А ось Нептун вже зі свого ретро-руху виходить в Директ. Тобто Нептун, як планета, яка задає ілюзії, в ретро-русі дуже багато завуальованого було, секретного, таємничого, незрозумілого. Зараз всі ці таємниці розкриваються, показується ситуація, як вона є, рожеві окуляри розбиваються вщент. Але тим не менше, що з тим робити? Дуже важко діяти якось по-новому. Дієш все ще по-старому і стараєшся докласти подвійних зусиль, бо ретро-Марс якби заставляє забагато зусиль вкладати в справи, які в його нормальному русі могли даватися е, з якоюсь от форматом зусиль одного формату і об'єму, так, а зараз в два рази більше доводиться докладати зусиль до тих самих справ. Тут ситуація цього тижня міняється. У когось це буде стосуватися особистих відносин, у когось відносин з кимось, е, хто, власне, повернеться у ваше життя з минулого і захоче відновити спілкування в якомусь форматі. Це партнерство, любов чи дружба, але, до речі, дружба буде дуже багато поновлюватись цього тижня. Вам захочеться пробачати своїх колишніх друзів, захочеться почати знов дружити зі своїми колегами з, там, з попереднього місця праці, з попереднього місця навчання, з однокласниками буде дуже багато ось такої ретроспективи. І вам захочеться поновити це партнерство і продовжити відносини в новому форматі. Але як це зробити, ви не будете знати, тому що по факту зараз ось цей момент пробуксовки, коли ти вже починаєш діяти, але дієш ніби в такій ж самій схемі, докладаєш вдвічі більше зусилля, результату не бачиш, просування у справах немає. Тому всі домовленості, які будуть цього тижня, вони будуть якби е, лише на словах. І ось розбиття ілюзій. Певні люди будуть е, показуватися, відображатися зовсім по-інакшому вже вам. Буде здаватися, як я раніше міг з ним спілкуватися, з нею спілкуватися. А насправді ця людина там, ну, відверто мені в очі говорила зовсім інші речі. Тобто вона мене вводила в обману, і я вірив у щось.
І зараз будуть спадати такі рожеві окуляри. Посилення залежностей, посилення особливо алкоголізму, а також це саме той тиждень, коли е, я в грудневому прогнозі е, обіцяла, що будуть такі дивні природні явища, пов'язані з водою та снігом. Тож, е, тримайтеся, особливо якщо ви плануєте подорож, цей тиждень теж присвятіть такому детальному плануванню, причому що ретро Меркурій буде вам зривати покупки білетів, зривати шлях в дорозі і величезні поломки автотехніки, електроніки в цей тиждень можливі, і причому це один із найпіковіших тижнів за весь рік, коли рекордна кількість гаджетів буде ламатися. Що ми ще маємо знати? Що Сонце буде з'єднуватися з Меркурієм, а це означає, що буде висвітлюватися інформація, яка від нас була скрита, власне, із Нептуна, видавалась одною, а зараз виявляється по-іншому. Розкриваються таємниці, секрети та недомовки. Те, що вам не договорили, наприклад, ви домовлялись про якийсь договір, і вам щось не договорили. Зараз виявиться, що ви це і так підписали, але ось тільки зараз е, така побічна дія або якісь там те, що прописано мілким шрифтом, вам озвучують і нагадують, що пам'ятай, що є така умова. Крім того, ми маємо розуміти, що Луна під кінець тижня буде в опозиції, теж з Меркурієм, з ретро-Меркурієм. А це як мінімум буде означати, що емоції будуть бурлити і повернення до колишніх партнерів буде емоційним. Тож до вас на емоціях може хтось вийти на контакт з минулого. Чи варто з такими людьми контактувати? Так, це той ретро Меркурій, коли справді звернути увагу на те, що доносить тобі людина, з якою ти вже давно не перебував у спілкуванні, варто, бо приходить вона не просто так. Приходить щось тебе навчити, щось підсвітити тобі якусь ситуацію, таку ситуацію, в якій тобі б треба діяти по-новому, але наразі ти ще не можеш. Тому просто треба насолоджуватись тим, що доносить тобі людина, впитувати всі слова і читати їх більше як знаки. Але що дуже важливо усвідомити ще в цей час, що кінець тижня і вікенд, він найбільш кармічний в прояві колишніх партнерів в особистому житті. Тому ось ці колишні, справжні колишні будуть проявлятися в кінці тижня максимально ефектно, власне, ефектно, намагаючись користуватись тими рожевими окулярами з минулого, але зараз ви вже будете бачити всі їх істинні наміри, істинне лице. Тож люди знімають маски на ці вихідні. Ті, з ким ви будете зустрічатися, не заплановано контактувати, можуть для вас здатися ніби як людину, яку ти не впізнаєш. Тому що зараз ви будете бачити тверезо, до чого це привело. Той, хто на початку ретро Меркурія, ще у кінці листопада, зійшовся з людиною з минулого, з яким розставався раніше, пам'ятайте, що зараз ви можете мати таке легке розчарування і емоційний спад на вихідні цього тижня, власне, в спілкуванні з цією людиною. І це не означає повний крах, це означає просто, що ви більш тверезо дивитесь на ці речі. Я бажаю вам максимально крутого тижня і запрошую на індивідуальні прогнози на двадцять п'ятий рік, які є вже доступні в замовленні.
І, як завжди, щоденні прогнози та попередження у телеграм-каналі. І я чекаю ваш лайк.